дев'яте серпня святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Святий Пантелеймон Всемилостивий називався властиво Пантелеон, усьому Лев. Народився він у Витанії, в місті Никомидії. Його батько був поганин, чоловік дуже багатий на ім'я Евсторогій, а мати була християнка і називалася Євдулія. Саме вона у серці свого маленького сина заклала перше зеренце Христової віри, але невдовзі і померла. І Пантелеймон був вихований у поганстві. Батько послав його до школи, а потім віддав на навчання лікарській справі славному лікарю Євросину. Юнак швидко все схоплював, і сам імператор Максиміян часто запитував про Пантелеймона, бо хотів його з часом взяти у свій двір. Та одного разу юнак, ідучи до свого вчителя, зустрів поважного чесного старця на ім'я Єрмолай, що був християнським священником, одного з небагатьох, що врятувалися від переслідування мучителя Максиміяна. Відтоді юнак часто відвідав Єрмолая, вони довго розмовляли про Христову віру, і в серці Пантелеймона почали виринати спомини дитячих літ. Він став довго роздумувати про Христову віру і духом був уже християнином. Одного разу він побачив мертву дитину, що лежала посеред вулиці, а біля неї змію, яка вкусила її. Пантелеймон узяв дитину за руки і сказав: іменем Ісуса Христа, встань до життя. І дитина воскресла. Тоді, не гаючись, він поспішив до Єрмолая і прийняв хрещення. Батько, довідавши про це, дуже занепокоївся, бо боявся, що про навернення Пантелеймона не стало відомо імператорі. Хоч син і переконав його у правдивості Христової віри, однак прийняти хрещення не хотів. Пантелеймон уже закінчив науку і лікував хворих у себе вдома. Якось привели до нього сліпого, якому жоден з лікарів Никомидії не міг уже допомогти. Пантелеймон сказав хворому, що зцілить його, і в присутності свого батька промовив до нього: іменем Христа Спасителя, нехай твої очі бачать. І сліпий прозрів. А батько святого Пантелеймона прозрів душею і прийняв хрещення. Невдовзі після цього він помер. Слава про молодого лікаря, що зцілює сліпих, поширилася усім містом, хворі поспішали до нього, до того ж він не брав платні.
Весь батьків маєток він роздавав бідним, а сам відвідував ув'язнених за віру християн, був для них утішителем у нещасті. Довідались про це його заздрісники, інші лікарі і донесли імператору, що Пантелеймон християнин. А як доказ привели оздоровлення сліпця, імператор запитав його того, яким чином він вилікував Пантелеймон. Іменем Христа Спасителя оздоровив мене, відповів той. І ти віруєш, що Христос оздоровив тебе? Вірую, відповів зцілений. Тоді імператор велів його стяти мечем. Коли привели на суд Пантелеймона, то сміливо визнав Христа Спасителя. Тоді імператор віддав святого на найстрашніші муки. Тіло його шматували залізними цвяхами, потім кинули у котел з розтопленим оливом. Після цього, прив'язавши до ніг важ... важкий камінь, кинули у глибоку воду, та завдяки Божій допомозі всі ці муки не завдали святому жодної шкоди. Тоді на нього випустили диких звірів, а ті лизали йому ноги. Багато поган, побачивши це, навернулися, один лиш імператор, закам'янілий у своїй злобі, усе це вважав чарами. Чи правда, що тебе навернув до християнства старець Єрмолай? Запитав імператор. Правда, відповів святий Пантелеймон, бо вже знав з Божого об'явлення, що Єрмолай також має прийняти вінець мученика. Імператор наказав схопити Єрмолая, але старець сам прийшов разом зі своїми служителями Єрпимом і Єрмократом. Суд був короткий, вони визнали Христа Спасителя, сказали, що ніколи не зречуться. І за це їх тяжко мучили, а під кінець стяли мечем. Після